Доброго ранку, Україна, всім привіт. Їдемо розгружати апарат один. Всі чули про дану фірму. Ми теж багато чули, ну а в даний момент є можливість побачити на власні очі, скажімо так, даний витвір мистецтва. Та що, друзі, машина вже приїхала, батько десь заводить джі сі бі, їду допомагати розвантажувати. Ну, а з назви відео ви вже, <laughs> напевно ж здогадалися, що це е- кун на ем те зе, ну і назва його Hard дві тисячі. Подивимося, яка комплектація, як, ну, взагалі, на його якість. Тому що, як ми всі знаємо, є певна категорія кунів, яка всім відома. Тому що, я б сказав би, що просто тому що в багатьох блогерів вона є і вони показують даний навантажувач. Ну, як на мене, про нього мало інформації. Ну, зараз будемо дивитися, що приїхало. Так, друзі, джі сі бі вже працює. Так, і ось погрузчик Hard дві тисячі. Весь у плівці. Розривні муфти в комплекті. Зразу кидаються в очі якісні шланги. Вроді воно і дрібниця, але повірте мені, це немало важливо, тому що коли ми купили, не пам'ятаю якої фірми, ну, піднімали двигун, і двигун упав, і зігнуло поддон, насос масляний. Ну, одним словом, були проблеми. Також по рамі йде металева трубка. Дуже класно. Дуже класно.
Ківш, я так зрозумів, стандартний. Один метр кубічний. Те, що всі люблять, бистросйом. Також крюк для бегів. Надзвичайно корисна річ. По паль... На пальцях скрізь тавотниці, упори, щоб не провертались. З іншої сторони болт шайба. Ну, а та що, розвантажимо. Е, самого процесу встановлення на трактор не буде, тому що, ну, не виходить у власника. Сьогодні будемо ставити в п'ятницю. Е, до речі, друзі, як ви ж зрозуміли, е, кун не мій. У нас є джі сі бі і, і кун є. Хай не такий якісний, скажімо так, хотілося б і кращий, ну основна робота в нас це джі сі бі. Яку, ну, основну роботу, яку потрібно там розгружати, переставляти, возити, це в нас виконує джі сі бі. Так, нам довірили саму відповідальну роботу. Вперед. Є, друзі, пориплювання. Це, скажімо так, дрібниці. Зараз ми зупинимося. Батько сказав, ремні витримають. Як виробник каже, його нібито п'ятсот кілограм. Так. Вивертаємо каретку. Батько щось задумався. Зараз попробуємо, що воно робитиме.
Ну, як завжди, друзі, нюанси. Не за те зачепившись. Так. Зміщують точку опори. Ну, то що, друзі, ремні витримали.
Я дивлюся, чи його потягти туди треба, чи.
Устанавливаємо, но є, як завжди, не все проходить гладко. Ця сторона, виходить, у нас стала чітко. Тут зверху уперлось. Тут, ну, зайшло в направляючу. І палець також попав. А, а з іншої сторони зразу попав, а далі сопротивляється. Прямо трохи аж підігнуло цю
Та все.
щоку, да. Ну, зараз як варіант відкручуємо оцю верхню тягу
Так на, на, на стук, надо стук. Так воно з усім.
і пробуємо, пробуємо щось йому зробити. Та ні, по воно ж натягнуте, його треба назад, я думаю.
А може підняти, кинь, тоді.
Ну, зараз будемо пробувати.
Я чуєш, а може його якось отуди? Ну таке.
Ну, зараз будемо дивитися.
Вроді би, оця сторона, вроді би як.
Щоб не казали, що ми з дуру кувалдою били й погнули. Дивіться, вибили палець назад і щока, ну, майже вирівнялась. Бачите, рівно.
Так, а чого ж не заходить? Чуєш, а мо, па, а може просто палець зробити йому конус принудительно кращий.
Та забити та й все.
І забити воно должно, ну як це так? Сюди попало, сюди попало, тут, ну правильно, правильно.
Тут відпустили.
І ми ж витягли
І верх відпустили, і все сіло. А цю щоку вигина. Давай витягувати палець і цей.
Так він же не витягує.
Та ні, вору, ворушиться, ворушиться трошки.
Ні, він уже пішов. Не вуха. Що за, за, заглохло?
Як ти ворушив цим, джі сі бі хай...
Ну давай я поворушу.
Може, я джі сі бі хай тросом витягти. Це пом.
Хто значить получиться?
Ну да, ну якийсь є нюанс, скажімо так. О, заворушився ви. Чу- Ну, хоч чуть-чуть. Ні, Серега, якусь... Якусь маленьку направляйку. Ну це його чуєш. Його, це його перекаш, перекашує ось, ось оцю стойку относительно оцього, отак переламує і того воно і.
Може ще попустити цю саму стойку.
Кого? Саму стойку. Попробуй. Попробуй. Стойка попущена, щоб не казалось. Стойка попущена, не затягнута. Па, ми зараз от отпустимо стойку, може й повністю. Поняв? Отпускай хорошо, щоб просто аби болти не випали, щоб ми їх потім попали. Ну це ж по ідеї на стойки і на тому, на цьому, що прикручується до, ланж, до лонжеронів. Воно тут його перекусі.
Ну, хоча ну, трошки пережало, отак вроді би. Отут, оці, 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 оці болти.
А. А оці що задні, Серега?
А я попустив.
Його треба, по ідеї, отут ворушити. Усюди вставляти і ворушити, поняв? Ну, щока назад стала, бачиш? Хай не хай не дуже й по.
Повинно зайти, ну не заходь. Я тобі кажу, оце, оце криво, оце, оце. Поняв?
Що?
Оця сама.
Щока чи що?
Да.
Так були ж пальці на місці. Чи воно просто йде в тому плані,
Ну.
Ось, ось подивися.
що
Іди, іди сюди.
А ну.
Отак візьми і глянь відносно, відносно пальця.
Ну, ну не совпадає, оці, оці з оцим не совпадають.
Та хто знає.
Поняв?
Ну, палець же там був.
Ні, туди не бий, не бий, воно не йде туди, Серега. Не йде. Оце в цьому місці тільки і все, туди й назад.
Коротше, треба кувок...
Ні, треба тягти рукою і бити.
Кувалда й чарівні заклинання і витягуємо палець. Тут просто ніяк розмахнутись.
О, отак, де легше, чув, отак треба тягти, отак, о, сюди до себе.
Так, за допомогою кувалди і чарівних заклинань витягли палець. І що ми бачимо? Бачимо, що оцією ось юбкою воно прямо впирається і зрізає метал на внутрішній щоці. В плані, чи ми зігнули щоку, бо ми думали, що зігнули. Послухайте, який звук. Воно аж дзвенить. В плані якості металу тут, я думаю, питань немає, зігнути ми його не могли. Якщо придивитися, трошечки воно так під углом.
Бери шліфуй.
Ну, коротше що, беремо так зараз болгарку. Оце все обрізаємо.
Може, і сам палець трохи.
Та ні. І все воно пойде. Звісно, зараз почнуть всякі неадеквати писати, що це не антиреклама. Ні, друзі, це ніяка не елек... е, антиреклама, це просто нюанс, який може бути на кожному погрузчику. Вроді все правильно, ну, поки що так. Так, тому наші тут тисячу дрібниць, Warcraft, шліфувальний круг і вперед.
Я тобі й пойми. Розказали, що все чітко. Ходить, ти тільки приїхав, підключив. Ну,
А що ж підключити? У мене шлангів тепер не вистачає. Включати.
Та нічого, докупиш чотири шланги розривних муфт та й
ні, ну вони повинні на М Т З все, як у нього ж знають, тут виходи, там виходи, повинні дати шланги повністю. Правильно чи ні?
в цьому тракторі виходи повинні бути всі спереді. Ти коли-небудь бачив М Т З, що ззаді виходи?
Ні, ну так на тій, на тій стороні є.
Це сарказм, це, це, це шутка, <laughs> це шутка.
Є, і на моєму ж є.
Да?
Так само ж то, точ у точ так само. Два ззаду і з однієї сторони два, і з другої два.
Та порве, Серега, тоді що робитимеш?
А чому я порвав?
Ти що? Та ти воно вже повернеться з'єднати, та й хватить тобі. Чого, на що тобі?
А це другий виход, навірно, да.
Воно ж повернеться, зараз відірвеш шлангу, бля. І будеш їхати після.
Взагалі, друзі, погрузчик класний.
Так а ти шліфуєш чи не шліфуєш? Ти? Так.
Щас шліфую.
Подзвони їм, скажи, прийдьте мені палець встав.
Просто вставте палець, да?
І все.
Ну а що, зачухали все одно, ось поки дійшло.
Далі вивертав.
А далі вивертає.
Не співпадають,
Отут чітко співпада. Оця втулка і оцей корпус. Чітко і заходить легенько, стук-стук-стук і пішло. Тільки до того доходить і все.
а викручує оця.
Ти думаєш?
Да. Ми ж витягали свободно.
Вона, вже, вона скоро відпаде, я ж її вже відпустив. Я ж відпускав вже. Вже.
Далі нікуди.
Так я обидві сторони вже відпустив. Не те, що ж там, якби сказав, що одну, я ж їх обоє відпустив. Ось, ось, ось. Гравираж. Все ж болтається. Ось.
Ну да. Значить, не може вона і держати. Якщо логічно думати.
Там воно б вже б його повернуло було.
Так.
Так забий додому, доїдеш, витягнеш та обточиш, та й годі.
Та так я і, мабуть, і зроблю. Так що ви будете ночувати зі мною тут хватить.
Для грамотних. Це вдруг будуть грамотні. Бачите? Сюди заходи. Чітко отвори співпадають.
Ковшом, чи не так, а тут не
Я не знаю, чи камера передасть, ну перекос
Ні, не не робиш.
капітальний.
Не почне прицепу був совкину. Вони ж двісті вісім.
Та ні, я поняв, дома. <laughs> Дома.
О, двісті кілометрів.
Не, зру... не зрозуміло, не знаю, чого так.
А, прицеп, так легкий прицеп є. Та приїдеш скільки тут. Грибок, ні, чіпля.
Ну що, палець це да. Щось, щось придумаємо, чи палець зріжемо, чи щось вирівняєте, а грибок Серега буде возити в кабіні.
Вже залізем. Не знаю, чому так. Можливо, якісь різні М Т З, різні капоти. І в усіх все хорошо. Ну, тут отак. Тут воно хіба що під кутом сорок п'ять градусів залізе, да? І то. Ну, такий.
А, кап- а капот відкритий, треба перепонку знімати, да?
А капот відкрити, треба знімати перепонку. Та па, це трактор той, що капоти не відкриваються, він же не ламається. На що її, на що її знімати? Тут все хорошо должно бути.
Як Джон Дір, да?
Як Джон Дір, да. Та й в Джон Дірі треба знімати время від времени. Ну, поки що на цьому етапі. Забиваємо палець до половини. Ну, якщо гилити із-за голови, то ми точно ту щоку зігнемо.
Ні, ми зараз ще підточимо трохи.
І хай залазить, да?
Да. Оце якщо ми битимемо,
Ну, отут і отут ось легко йде. А там перекос. Та наша болгарка робить чудеса. Все окей.
ну бистро не знімеш.
В плані бистросйома хто зна, да, е- рекомендація виробникам та, що перша з цим грибком я не знаю. Це, ну, теж треба щось придумати, скажімо так. А в ідеалі, якщо на дев'яносто других, там уже ж як не як.
А чу, а може той грибок як відкрутити залізе, поняв? А тоді стане планка. Треба попробувати.
Ну, хто зна. Е, скажімо так, е, моя думка така, що е, для М Т З дев'яносто других, це, скажімо так, більш свіжих, де виходи є спереді і з однієї, і з другої сторони, можна було зробити два шланги на цю сторону, а не всі чотири тут. І два на цю сторону, щоб не купляти доповнительні шланги, і щоб вони там не висіли, скажімо так, не заважали.
Та не підходить.
Лонжерони ж не забудьте, не забудьте поприкручуйте, бо, бо він не доїде. Ну, а взагалі сам кун класний. Ну, мені подобається. І покраска видно, що так, все якісно, шланги якісні. Опять же, тавотнички, пальці.
Мабуть, треба забити цей палець.
Да, цю тягу також відпускали, ж треба затягнути за цей, зафіксувати. А так, в принципі, нічого. Ну, в роботі ми його сьогодні не покажемо, тому що по простій причині шлангів у нас немає. Думали ж просто на розривні муфти. Клац-клац і поїхали. Але не поїхали.
Ну, що, батько, опускай, він до самого низу він не опускається. Їхати можна. Зараз все фіксуємо, затягуємо. Та що, друзі, класний кун, просто був нюанс. Ну, скажімо так, не зовсім приємний. Бо є всякі неадекватні, там, я <laughs> навіть уявляю, що понаписують. Кун обалденний. Просто у нас, коли ми його ставили, був нюанс. Е, Докупимо шланги, все приєднаємо. У мене це мій товариш, його придбав. Е, Буду навідуватись до нього, покажемо, як він буде працювати. Будемо е, грузити ним е, ось е, там, чи селітру, чи карбамід. Е, я маю на увазі, ну, мінімум буде сімсот кілограм, тона буде. Будем, будем його випробовувати. Ну та що? Е, все затягуємо і їде він додому на своє постійне місце. Ну та що, друзі, те що й казав. Зняли тягу повністю, наділи грибок. Треба придержувати рукою, Серега, бо крутиться і той проверта. І в принципі грибок надівся. Ну, трошки кривувато. В принципі, все ок. Ну та що? Затримка вся в шлангах.
Так а розгружав чим тебе, як привезли. Чи, чи вони, чи в них...
Кого? А я литка маніпулятором.
А, понятно.
Ух, самольот. Та що, хай приносить власникові задоволення і виправдовує всі його сподівання. Повороти роблять, та ти бачив, Фот? Це ти що?
Бомбезний трохи.
Бомбезний. вісімнадцятий рік. Та бомба ракета.